Слава Україні! Шановні депутати, зареєстровано тринадцять депутатів, п'ятдесят дев'ята сесія восьмого скликання оголошується відкритою. Зараз попрошу всіх стати хвилиною мовчання вшанувати всіх загиблих від рук російського окупанта.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануємо і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Я попрошу всіх активно вести сесію, щоб дуже багато питань, дуже багато читання. Та як відсутній член лічильної комісії Пальчик Віталій Анатолійович пропонує обрати Оксенюка Андрія Миколайовича. Ставлю на голосування, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. тринадцять за, рішення прийнято. Андрій Миколайович, займіть, будь ласка, місце. тринадцять.
Проект порядку денного. Перше про звіт сільського голови про діяльність виконавчого органу сільської ради. Друге про затвердження програми запобігання та протидії домашнього насильства насильства на ознакою статті про торгівлю людьми, торгівлю людьми на період двадцять шостий двадцять восьмий років. Третє про затвердження звіту про виконання бюджету Борсуківської сільської територіальної громади дві тисячі двадцять п'ятий рік. Четверте про внесення змін до сільського бюджету дві тисячі двадцять шостий рік. П'яте про затвердження договору про продажу міжбюджетного трансферу від бюджету Борсуківської сільської територіальної громади до бюджету Луганської міської територіальної громади на виконання навчального предмета захисту України. Шосте про затвердження програми підтримки військових частин Збройних сил України, підрозділів Національної гвардії України та інших військових формувань дві тисячі двадцять шостий рік. Сьоме про затвердження програми сприяння поліції підвищення рівня безпеки громадян на території Борсуківської сільської ради дві тисячі двадцять шостий двадцять сьомий роки та протидії збройній агресії Російської Федерації на території України в новій редакції. Восьме про виготовлення технічної документації на об'єкт нерухомого майна водопровідчого каналу в селі Чайчинці Кременецького району. Восьме про затвердження технічної документації громадянина Ястремського Олександра Анатолійовича в селі Печатниця, вулиця Микитка, вісімдесят сім. Дев'яте про затвердження технічної документації Касівчук Лесі Дмитрівна, Нападівка, вулиця Нова, десять. Десяте про затвердження технічної документації Сташуку Борису Івановичу, Великій Кузькій, Вишневецького, двадцять шість. Одинадцяте про затвердження технічної документації Білику Володимиру Васильовичу на Падівку, Федоришна, п'ятдесят шість. Дванадцяте про затвердження технічної документації Колеснику Петру Петровичу, село Борсуки, Козакова, вісімнадцять. Тринадцяте про затвердження технічної документації Ткачук Світлані Миколаївні, село Борсуки, Козакова, чотирнадцять. Чотирнадцяте про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель житлової та громадської забудови комунальної власності та будівництва обслуговування інших будівель громадської забудови. п'ятнадцяте про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель промисловості, транспорту, електронних комунікацій, енергетики, оборони та іншого призначення в межах населеного пункту село Нападівка. шістнадцяте про затвердження звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки. сімнадцяте про продаж земельної ділянки несільськогосподарського призначення. вісімнадцяте про надання дозволу на виготовлення технічної документації нормативно грошової оцінки земельної ділянки комунальної власності в межах населеного пункту село Мана на території Борсуківської сільської ради. дев'ятнадцяте про включення земельних ділянок до переліку земельних ділянок для підготовки лотів для продажу права оренди на земельних торгах у формі електронного аукціону. двадцяте про надання дозволу на проекту землеустрою щодо відновлення земельної ділянки в оренду для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, що розташована на село Борсуки, вулиця Шандрука, Генерала, два. двадцять перше про продаж права оренди земельної ділянки комунальної власності наведення товарно-сільськогосподарського виробництва на земельних торгах аукціоні площею п'ять кома триста дев'яносто п'ять га, кадастр номер шістдесят один двадцять три вісімдесят сім два нуль нуль один нуль нуль один нуль чотири тридцять три. двадцять третє про продаж права оренди земельної ділянки комунальної власності для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва на земельних торгах аукціоні площею гектар сімдесят сім вісімдесят, кадастровий номер шістдесят один двадцять три вісімдесят сім два нуль нуль один нуль нуль один нуль чотири шістнадцять. двадцять четверте про продаж права оренди земельної ділянки комунальної власності для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва на земельних торгах аукціоні площі два кома двадцять два сорок один га, кадастровий номер шістдесят один двадцять три вісімдесят вісім п'ятдесят сім нуль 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 один нуль нуль один нуль чотири сімнадцять. двадцять п'ять про продаж права оренди земельної ділянки комунальної власності для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва на земельних торгах аукціоні площею два кома нуль нуль двадцять три га, кадастровий номер шістдесят один двадцять три вісімдесят вісім п'ятдесят сім два нуль нуль один нуль нуль один нуль чотири тридцять шість.
двадцять шосте. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації і землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності. двадцять сьоме. Про надання дозволу на розроблення технічної документації і землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності для іншого сільськогосподарського призначення. двадцять восьме. Про призначення про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки комунальної власності. Ставлю на голосування за порядок денний за основу. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, чотирнадцять за, рішення прийнято. Чи є у когось якісь зауваження, питання?
Є одна пропозиція. Е, Чисто формально прошу в порядку денному питання номер чотири і п'ять змістити і поміняти місцями з питанням шість і сім. Тобто питання чотири про внесення змін до сільського бюджету і питання п'ять е, про затвердження договору про передачу міжбюджетного транспорту. І тоді, відповідно, шостим зробити питання про затвердження програми сприяння поліції підвищення рівня безпеки громадян на території Борсуківської сільської ради. Так. І, і про затвердження програми підтримки військових частин Збройних сил України. Тобто питання чотири і п'ять поміняти місцями питанням шість і сім.
Ще у когось якісь чи голосувати? Ставлю на голосування, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались? чотирнадцять за, рішення прийнято. Більше зауважень немає? Значить, ставлю на за порядок денний в цілому. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались? чотирнадцять за, рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Значить, перше питання. Про звіт сільського голови про діяльність виконавчих органів Борсуківської сільської ради. Сільська рада вирішила звіт сільського голови про діяльність виконавчих органів Борсуківської сільської ради дві тисячі двадцять п'ятий рік взяти до відома згідно додатку. Читаю додаток. Відповідно до статті сорок два Закону України про місцеве самоврядування в Україні звітує перед усією громадою про виконання своїх повноважень та про діяльність виконавчих органів Борсуківської сільської ради дві тисячі двадцять п'ятий рік. Борсуківська сільська рада продовжує ефективно працювати, забезпечити життєдіяльність та розвиток громади, підтримувати ветеранів військових та їх родини та осіб, що перебувають в складних життєвих обставинах. Усі виконавчі органи сільської ради, установи організації, комунальні заклади виконують усі свої повноваження та надають відповідні послуги жителям громади на належному рівні. Цього року розроблено та затверджено важливий документ для громади – стратегію розвитку Борсуківської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки з перспективи дві тисячі тридцять четвертого року, зорієнтованої на розвиток сучасної згуртованої громади з екологічно чистої території, комфортної для безпечного та для ведення бізнесу та проживання і відпочинку. Відповідно до закону України про стратегічну екологічну оцінку, стратегія та план заходів Борсуківської громади пройшло процедуру стратегічної екологічної оцінки, далі СЕО, що передбачено для документів державного планування у встановленому законодавчому законодавством порядку. Метою СЕО є забезпечення високого рівня захисту навколишнього середовища, безпеки життєдіяльності населення та охорони здоров'я, сприяння інтеграції екологічних міркувань і підготовку документів державного планування з метою досягнення сталого розвитку. Визначено основні стратегічні цілі. Перше – розвиток людського капіталу та підвищення якості життя населення. Друге – підвищення конкурентоспроможності громади. Третє – захист довкілля та розвиток інфраструктури. Четверте – розвиток публічного управління, просторового управління та партнерства.
Рейтингова оцінка соціально-економічного розвитку. З метою підвищення ефективності управлінських рішень, фінансової спроможності місцевих бюджетів, надання якісних та доступних послуг жителям територіальних громад, установи військової адміністрації, щомісячно здійснюється рейтингова оцінка соціально-економічного розвитку територіальних громад. Варто відмітити, що протягом року Борсуківська громада демонструє значний соціально-економічний розвиток. Станом на перше нуль перше двадцять шостого року громада зайняла четверте місце в області серед п'ятдесяти п'яти громад. Це результат щоденної злагодженої, злагодженої роботи усіх структурних підрозділів, установ, організацій та комунальних підприємств. До аналізу беруться показники в таких напрямках: фінанси, економічна ефективність та міжнародна співпраця, якість освітніх послуг та залученість до спорту, цифровізація, житлово-комунальна сфера, ветеранська політика та соціальні послуги, соціальні послуги, сектор безпеки. Депутатський корпус та виконавчий комітет сільської ради. У дві тисячі двадцять п'ятому році відбулося дванадцять засідань сесії Борсуківської сільської ради восьмого скликання. Депутатський склад становить двадцять два депутати. За цей рік депутатський склад не змінився. Відвідуваність депутатами сесійних засідань у дві тисячі двадцять п'ятому році складає шістдесят шість кома нуль три відсотка, так у дві тисячі двадцять першому році цей коефіцієнт становить сімдесят вісім відсотків, у дві тисячі двадцять четвертому році цей коефіцієнт становив п'ятдесят шість кома дев'ять відсотка. За дванадцять пленарних засідань прийнято сто дев'яносто шість рішень, з них сто одне рішення земельного характеру. Усього виносилось двісті один проект рішень, з них п'ять проектів не прийнято, проекти земельного характеру. Усі проекти рішень розглянуті на профільних комісіях та оприлюднені на офіційному сайті Борсуківської сільської ради. Прийняті рішення сесії та документи оформлені належним чином. У дві тисячі двадцять п'ятому році відбулося тринадцять засідань виконавчого комітету, прийнято сто п'ятдесят два рішення. Склад виконавчого комітету складає шість осіб. Прийняті рішення та документи виконавчого комітету упорядковані належним чином. В межах своєї компетенції видаю розпорядження. У дві тисячі двадцять п'ятому році видано двісті двадцять одне розпорядження основної роботи, сорок вісім розпоряджень про відрядження, двадцять кадрових розпоряджень та шістдесят дев'ять розпоряджень про відпустки. Всього видано триста п'ятдесят вісім розпоряджень Борсуківського сільського голови. Вручено дев'яносто чотири грамоти та п'ятсот сорок чотири подяки. Відправлено з нагоди державних ювілейних дат професійних свят двадцять дві вітальні листівки Борсуківського сільського голови. Звернення громадян та організаційно-виконавча робота. З першого січня двадцять п'ятого року впроваджено діловодство Борсуківської сільської ради та самостійних структурних підрозділів реєстрації вхідної, вихідної та внутрішньої документації системи електронного документу обліку АСКОД. Протягом звітного періоду до Борсуківської сільської ради через електронний документ облік та поштовий зв'язок надійшло тисяча дев'ятсот сорок три документи. Крім цього, у дві тисячі двадцять п'ятому року до Борсуківської сільської ради та її виконавчих органів надійшло чотири тисячі дев'ятсот двадцять чотири звернення від громадян, пропозицій, заяв, клопотань, скарг, що на вісімсот сорок три звернення більше, ніж у дві тисячі двадцять четвертому році. За результатами розгляду чотири тисячі шістсот п'ятдесят чотири вирішено позитивно в п'ятдесяти восьми зверненнях, відмовлено задоволено сто дев'яносто чотири зверненнях дано роз'яснення заявникам. Впродовж звітного періоду підготовлено та відправлено тисяча триста вісімдесят чотири листи вихідної кореспонденції. Безпосередньо сільської ради видано громадянам сто шістдесят сім довідок, старостинськими округами чотириста три довідки. У відповідь на запити громадянам, установам та організаціям надано п'ятдесят сім характеристик. Надання адміністративних послуг. Впродовж дві тисячі двадцять п'ятого року відділом ЦНАП Борсуківської сільської ради надано три тисячі сто п'ятдесят дві адміністративних послуги. За вказаний період в результаті роботи адміністратором ЦНАПу до державного бюджету поступило шість тисяч шістсот шістдесят гривень.
а до місцевого двісті тридцять сім тисяч чотириста сімдесят дев'ять гривень. Загалом центр надання адміністративних послуг Борсуківської сільської ради надається триста дванадцять адміністративних послуг. Бюджет громади, доходи. Виконано дохідну частину бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік на сто чотири кома шістдесят два відсотки від плану. Доходи на дві тисячі двадцять п'ятий рік в сумі сімдесят два мільйони двісті п'ятдесят шість тисяч гривень, тисяч дев'ятсот шістдесят чотири гривні п'ятдесят дві копійки, в тому числі загального фонду сімдесят мільйонів сімнадцять тисяч вісімдесят гривень сімдесят шість копійок, та спеціального фонду два мільйони двісті тридцять дев'ять тисяч вісімсот шістдесят три гривні сімдесят шість копійок. Власні доходи, податок та збір на доходи фізичних осіб, податок на майно, акцизний податок, єдиний податок тридцять три мільйони дев'ятсот вісімдесят чотири тисячі дев'ятсот двадцять чотири гривні п'ятдесят дві копійки. Загальний обсяг отриманих інших бюджетних міжбюджетних трансферів на дві тисячі двадцять п'ятий загального фонду бюджету склав тридцять шість мільйонів тридцять дві тисячі сто п'ятдесят шість гривень двадцять чотири копійки, в тому числі базова дотація сім мільйонів сто сімдесят дві тисячі дев'ятсот гривень, додаткова дотація державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування на деокупованих та тимчасово окупованих інших територій України, що зазнали негативного впливу в зв'язку з повномасштабною збройною агресією Російської Федерації, це шістдесят три тисячі триста гривень, субвенції державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти сорок чотириста п'ятдесят шість тисяч вісімсот гривень, освітня субвенція державного бюджету місцевим бюджетом двадцять чотири мільйони сто дев'яносто шість тисяч дев'ятсот гривень, субвенція місцевого бюджету на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами за рахунок відповідної субвенції державного бюджету сімдесят чотири тисячі гривень, субвенція державного бюджету місцевим бюджетом на реалізацію публічного інвестування проекту забезпечення якості сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» п'ятсот сім тисяч двісті гривень, субвенція державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти три мільйони двісті сімнадцять тисяч чотириста сорок дев'ять гривень шістдесят шість копійок, інша субвенція з місцевого бюджету двісті сорок дев'ять тисяч шістсот шість гривень п'ятдесят вісім копійок субвенції з обласного бюджету. Загального, загальний обсяг отриманих з інших бюджетів бюджетних трансферів за дві тисячі двадцять п'ятий рік спеціального фонду склав п'ятсот вісімдесят три тисячі сто сорок гривень, в тому числі освітня субвенція державного бюджету місцевим бюджетом сто п'ятдесят тисяч двісті гривень, субвенція державного бюджету місцевим бюджетом